Я впевнений, що ти хоч раз чув про таку нашумівшу серію ігор, як FNAF, але не усі нею були зацікавлені у 2014-2015 році, а я був.
Это я, Олд.
Та я знаю майже все, що творилось в періоді з 2015 по сьогоднішні дні. Якщо ви ніколи не цікавились цією франшизою, то це відео для вас. У цьому відео я не буду дотикатись сюжету чи теорій, що йдуть після першої частини. Тільки усе, що пов'язано з першою частиною. Гра вийшла 8 серпня 2014 року, розробником Скотт Коутон. Жанр цієї гри – виживання та жахи. В цій грі нас наймають як нічного охоронця піцерії. Наше завдання – слідкувати за роботами, інакше їх ще називають аніматроніки, та пропрацювати тиждень робочого дня до 6 ранку. Звучить доволі легко, та жодних же проблем не повинно виникати, відтак? Нам щодня буде дзвонити чоловік або ж фонгай та повчати, як нам робити свою роботу, і буде постійно здивований тим, що ми прожили ще один день.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight.
Але ж ви запитаєте, від чого ж нам опасатись цій грі? Ключове слово не від чого, а від кого. Від ось цих красивих приятелів. Зайця звати Бонні, курку Чіка та медвежа Фредді. Ще цього пірата звати Фоксі. У них задача теж довільно проста – дібратись до тебе та запхнути в костюм. Чому? Тому що вони тебе вважають ендоскелетом та думають, що ти без костюма. Якщо не хочеш стати м'ясним фаршем, як он цей щасливчик, то краще вмій себе захищати. І от зараз ми про це поговоримо. Геймплей в цій грі довільно простий. Дивимось камери та слідкуємо за пересуванням наших друзів. Слідкуємо за електроенергією та її використанням. Якщо ви її усю витратили, то на вас чекає подарунок у вигляді смерті. Закриваємо залізні двері перед їхнім обличчям та перед тим можна ще й плюнути їм вслід і чекаємо до 6 ранку, відкинувшись на спинку стільця. Зліва з'являється заяць та лисиця, справа курка та медвежа. Зайця та курку ви зможете побачити у віконечках.
Здорово, блядь! Здорово! Что с ебалом?
Обов'язково слідкуємо за лисицею, щоб знати, коли вона до вас прибіжить, а ведмежа шукаємо теж в камерах та просто на нього дивимось одну секунду і можна вже перемикати.
Слава Україні!
FNAF 1 різноманітний різними залякуючими звуками, по ним можна читати гру та знати наступний хід ваших друзів. Особливо цей легендарний вентилятор, який постійно гудить і не дає тихо та чітко прислуховуватись до кожних порухів. От вам декілька прикладів. Як я й говорив, вам щодня буде дзвонити Фонгай та навчати вас грати, і на якійсь ночі той помре.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Усі ж знають цього пацанчика та й цю дівчину. Вони робили теорію по FNAF і робили в них із секретику FNAF 1. Тому давайте зараз подивимось на всі існуючі секретики. При натисканні на ніс медведика видається звук. Якщо Чіка та Бонні злізуть зі сцени, то є шанс, що медвежатко буде дивитися вам у вічі.
Я трахну тебя в твою жопу.
Або ж усі звірята на сцені. В складі є шанс, що заяць буде дивитися в камеру.
Здорово!
Такий же шанс є і з ендоскелетом.
Появился, значит, в зоне черный сталкер.
You do it.
Золотий медведик.
See you on the flip side.
Ah, fuck you! Oh god! What the fuck? What the fuck, okay?
Фраза «Це я». При вході до гри може з'явитись маска зайця без очей.
9 чи 10? Ой, не чує баба.
Медвідь, ламаючи голову. Фраза «Це я» в лисиці в халабуді. Плачуча дитина або фраза «Це я» в коридорі справа. Вирізки з газет про інциденти в піцерії. Спів лисиці.
Фоновий ембієнт цирк. Давайте перейдемо до останнього пункту. Скрімери в цій грі не дуже страшні. Страшніше стає, коли тебе підводять до них. Випадкові стуки, звуки, сміх, мигаюча камера, де тяжко щось розгледіти, небачення їхніх рухів і вже скрімер. Ми боїмось того, чого не бачимо. А не бачимо ми у цьому випадку їхніх рухів. Небачення рухів та неочікуваний напад – це дійсно саме найстрашніше в цій грі. Це відео було створене для тих, хто ще ніколи не цікавився франшизою FNAF, нічого про нього не чув. Я сюжет в цій грі не чіпав, тому що його тут і немає, і не заглиблювався, лише розповів саме основне про цю гру. Якщо вам сподобалось це відео, якщо хоч хтось подивився це відео, то постав лайк і по бажанню підпишись. Напиши в коментарях недоліки у цьому відео та чи продовжувати розбирати наступні частини. Дякую за перегляд і всім до побачення.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.